30 трансформаційних питань від вигорання до квантового стрибку. До речі, привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, TikTok, всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Сьогодні я для вас підготувала 30 питань, які побудовані на психологічному підході, для того, щоб в нас з вами була якась саморефлексія, щоб ми змогли пропрацювати наше вигорання, апатію, життєві сценарії, стосунки, взагалі і соціум та любовні також. Було б просто прекрасно, якби ви відповідали собі на ці питання чесно, щиро і робили це, ви можете робити це, підвести підсумки за рік, за місяць або за тиждень. В даному випадку сьогодні я буду підводити висновки за рік. На кожне з цих питань я буду відповідати сама для вас чесно та щиро. По-перше, за допомогою цього ви зможете мене пізнати краще. По-друге, ви будете розуміти, як на ці питання відповідати, і ми будемо їх з вами розбирати. Саме перше питання, да, так як ми будемо зараз підводити саме підсумки року, для того, щоб ми могли рухатися далі. Як би я описала одним реченням свій рік? Знаєте, мені здається, що мені вистачить просто двох слів, щоб описати 24-й рік. Це максимальна трансформація. Він був для мене дуже потужним. Всі знаємо, що 24-й рік був трансформаційним, кармічним, але для мене він зіграв максимально у знак плюс. Тому, знаєте, мені навіть не хотілося, щоб 24-й рік, в принципі, закінчувався. Друге питання, що я зробила за минулий рік вперше? Мені здається, що багато що я зробила вперше у 24-му році. Хто не знає, я ще займаюся акторською діяльністю. Це, можна сказати, і моє хобі, і справа всього мого життя, не враховуючи мій блог про психологію та езотерику. І в мене вже доволі таки великий досвід у акторській діяльності, але саме у 24-му році я вперше зіграла в театрі на сцені саме на прем'єрі. До цього я виступала на сцені, але саме із п'єсою на сцені я зіграла вперше. І мені здається, що саме у 24-му році я максимально відчула і зрозуміла, що вся сила, вона є в мені. Яким досягненням року я пишаюся найбільше всього? Ой, за 24-й рік було максимально багато досягнень. Друзі, також пишіть обов'язково в коментарях, які у вас за останній рік були такі крутезні досягнення, чим ви дуже-дуже сильно пишаєтесь. Перше моє досягнення – це, звичайно, виступ на прем'єрі. Друге досягнення – це те, що в мене вийшло емігрувати до іншої країни. Третє досягнення – це те, що я... О, до речі, можна до минулого питання ще віднести, що я зробила вперше. Я вперше знялася у польському кіно, в польських серіалах.
рекламах. І так само із досягнень це те, що я вперше також працювала і знімалася в рекламі у дуже великих брендів. Тому я ще чекаю, у цьому році якраз таки мають вийти вже на весь світ ці реклами, на що я дуже сильно чекаю. З досягнень також те, що я провела кілька потоків свого авторського енергетичного курсу від мрії до реальності, що було неймовірно. Я залучила туди дуже велику кількість людей, всі змогли спробувати. І це було дуже класно, знаєте, особливо коли потік збирається, я також його проводжу і індивідуально, але коли потік, воно працює на інших енергіях набагато крутіше. Також у 24-му році я розпочала проводити духовне наставництво, куди до мене приходили неймовірні прекрасні люди, чиє життя ми змінювали разом. Яка була найяскравіша подія року? Ох, знаєте, мені навіть тяжко відповісти, яка була найяскравіша, тому що яскравих було максимально багато. Ну, я гадаю, що все ж таки це переїзд, мої зйомки у великих брендах та мій виступ, на який прийшло дуже багато людей, це було просто незабутньо. Яку пораду я б дала собі рік назад? От вже в нас починається питаннячка, де потрібно, да, подумати. І вже такий більш, да, можна сказати, філософський, психологічний підхід, пригадати, які ми були з вами рік назад. Да, хто робить цю практику, наприклад, щомісяця, да, яку б ви собі дали пораду там місяць назад. Мені здається, що рік назад я б собі сказала, нічого не бійся, роби крок і йди. Тобі підвладно абсолютно все, про що ти мрієш. Саме головне – це не боятися. Які свої дії я б хотіла повторити у наступному році? Я би сказала так, що, знаєте, постійно хочеться розвиватися, ставати кращими, робити з чогось висновки і постійно приносити щось нове, нове і нове в своє життя. Але я б хотіла і надалі нести з собою свою впевненість, рішучість, відкидувати страхи, як я це робила у 24-му році, і хочеться ставати ще сильнішою, мудрішою, розумнішою, завжди навчатися. Я у 24-му році дуже багато навчалася і закінчила навчання на практичного психолога, тому саме ось цими позитивними якостями і звичками, можна сказати, я би йшла далі. Як за минулий рік змінилося моє ставлення до себе? От задавайте собі це питання і дуже гарно подумайте, і саме головне, відповідайте собі чесно та щиро. За минулий рік я почала себе ще більше любити, ще більше поважати і ще більше прислухатися до себе, чого я насправді хочу. І що для мене добре, а що ні. Що для мене окей, а що ні. Як я завжди кажу своїм клієнтам, коли кажуть, от, ну я не знаю, як відмовити, я не знаю, як сказати ні, а що подумають люди, а мені от якось незручно. І я говорю, задавай в першу чергу собі питання, да, от коли в тебе це виникає в голові, задавай собі питання, а мені буде це комфортно, я цього дійсно хочу, це для мене чи ні?
Саме так і потрібно рухатись. Що нового я взнала про себе за минулий рік? У мене завжди було дуже багато позитивних і сильних якостей, але був такий період мого життя, коли я ними, в принципі, не користувалася, так як в мене не було, до прикладу, якоїсь там стресової ситуації чи тяжкої, з якої потрібно було, да, якось виходити і знову використовувати у житті ці свої якості. Коли ти проходиш через якийсь тяжкий період, ти розумієш, що, боже мій, я це зробила, я пройшла, і коли в тебе знову якийсь тяжкий період, непростий, і ти себе починаєш, да, говорити собі, якщо ти раніше пройшла через це, це і це, то тут ти точно впораєшся. Але бувають такі моменти, коли ти, да, вже все від себе зробив, в тебе все добре, все налагодилось, і ти нібито морально не готовий до того, щоб знову щось таке проходити. Да? Особливо, коли в тебе дуже якийсь довгий період часу, там, наприклад, років 5, все спокійно, все стабільно, і ти відчуваєш, ти розумієш всіма своїми фібрами душі, що ось-ось скоро щось трапиться, мені потрібно вже збирати свої сили докупи. І коли в мене у 24-му році був такий доволі, ну можна сказати, я б не сказала, що дуже складний, але такий непростий, заплутаний період в моєму житті, я прекрасно знала, що я впораюся, знала, як це зробити, але можна сказати, що була просто трішки, да, морально не готова до цього. Але тим не менш я впоралась, і для мене це не є щось нове, я в будь-якому випадку у цьому була впевнена. А що нового ви про себе взнали, обов'язково пишіть в коментарях. Моє головне досягнення в навчанні або в роботі. У мене насправді <laughs> досягнення і в навчанні, і в роботі, тому що в навчанні, наприклад, як я вже говорила, що я закінчила практичного психолога і також багато додаткових ще навчань брала і курси різні, для того, щоб підвищувати свою кваліфікацію, і наша з вами робота була більш комфортною. В роботі в мене також багато досягнень, це починаючи від акторських контрактів, проєктів. Моя перша командировка в інше місто, де я знімалася у серіалі. Щодо роботи, в мене було кілька рекламних інтеграцій у моєму блозі. І, звичайно, я випустила свій авторський курс Таро, після закінчення якого я видаю сертифікат міжнародного зразку. Яких поставлених цілей я досягла за минулий рік? Скажу чесно, що всі цілі, які я прописала собі на 24 рік, я їх всіх досягла. Досягла всі, все в мене виповнилось. Також додатково, коли у 24-му році я проводила, в мене було кілька потоків на моєму енергетичному інтенсиві від мрії до реальності, і на одному з них я також захотіла проходити кожне своє завдання, його виконувати разом із учасниками. І я написала свій фінальний список. І що саме цікаве, що 7.10 я написала тоді свій фінальний список, і в мене були бажання, які я прописувала, що я хотіла, щоб вони збулись у 25-му році. Але склалося так, що в мене 3 бажання з 10, вони збулися вже у 24-му, і це неймовірно круто. Тому в мене Досяглося, виповнилось набагато більше, ніж я собі навіть ставила з самого початку на 24 рік. Від чого необхідно позбутися, чи що потрібно відпустити, да, щоб ми могли з вами рухатися далі. Отут гарно подумайте, що потрібно вам відпустити. Що стосується мене, мені здається, що коли зі мною трапляється якась ситуація, я як людина вже <laughs> на досвіді, можна сказати, я одразу пропрацьовую ці моменти. Тому в мене не залишається нічого такого ані на моїй підсвідомості, свідомості, енергетиці, щось таке, що мені заважає йти далі. Бо якби мені щось заважало, я б навряд чи змогла <laughs> досягати успіхів і радіти цьому життю, і бути позитивною людиною. От подивіться на мене. Я ж кажу, я та людина, яка на Новий рік плакала, тому що я не хотіла, щоб закінчився 24-й рік, бо він був просто неймовірним і класним. Але от для вас я дам все ж таки пораду, да, що варто відпустити і чого варто позбутися. В першу чергу це наше минуле. Минуле, все, воно вже було. Ми не маємо жити, ми не маємо бути в ньому, щось аналізувати, а можна було так, а якби я сказав так, або там чи повернувся у якісь свої минулі стосунки, чи на колишню роботу, а мені там, можливо би, да, було легше працювати. Ні, все, відпускайте, просто навчіться відпускати. Коли ви відпустите, ви відчуєте, коли ви робите цей вдих, все, бачите, я вже починаю <laughs> заводитись, тому що мені дуже подобається передавати вам цю позитивну енергію. Мені, чесно, щиро, від всієї душі хочеться, щоб у вас все було класно. І коли ви робите вдих, ви відчуваєте ось цю таку неймовірну легкість і безумовну любов від себе до себе. Пам'ятайте, що ви маєте любити себе. Що нового з'явилося у моєму житті, у вашому житті за останній рік? В моєму житті, по-перше, з'явилося дуже багато нових людей у моєму ком'юніті, на Ютубі, в Інстаграмі. Це дуже класно, і я бачу від вас зворотній зв'язок, особливо коли я проводжу дуже часто прямі ефіри в Тіктоці. Я бачу, як багато приємного мені пишуть. Не тільки по справі, не тільки своє питання там розберіть, а реально пишуть люди дуже багато всього приємного, і я неймовірно радію. Щодо Ютубу, я намагаюся завжди знімати для вас максимально корисний, приємний, комфортний контент, що начебто ми з вами сидимо разом у кімнаті і спілкуємось. Звичайно, в мене за останній рік дуже багато нових вражень щодо всього, по абсолютно всім сферам, позитивних вражень і виповнення моїх мрій. Одна з мрій – це в мене була подорож до Парижу, де я була і побувала в Діснейленді. Я про це мріяла все своє життя, і це просто прекрасно. Який урок я винесла зі складної ситуації? Коли ти розумієш, що зробив від себе вже все можливе, ти виклався на всі 100% і навіть більше, Потрібно розуміти, що не все залежить від нас, і потрібно в якийсь час просто відпустити і йти своїм шляхом. За що я можу себе похвалити? От ви також подумайте, да? Якщо для вас ці питання викликають якісь труднощі, да? І нам здається, що ну, це якась дрібничка взагалі, це щось несуттєве, а може бути насправді суттєвим, тому попросіть допомоги там своєї сестри, в друзів, в рідних, щоб вони вам сказали: слухай, а за що я можу себе похвалити? Що я такого там зробив чи зробила за останній рік? Які в мене досягнення? І повірте, зі сторони вам скажуть дуже багато. А хвалити себе потрібно абсолютно за все. За те, які ви розумні, які ви красиві, які ви талановиті, які ви трудолюбиві, як ви реалізовуєтесь, як ви займаєтесь самопізнанням, духовно ростете. Це прекрасно. Хвалити себе потрібно абсолютно за все і не забувати нагороджувати. І наступне питання. Пропишіть 10 теплих спогадів, які одразу спадають вам на думку, з'являються у вашому серці. Давайте, щоб сильно не затягувати це відео, я назву лише 3 своїх теплих спогади за цей останній рік. Перший спогад, який чомусь мені спав на думку, це коли моя клієнтка на початку минулого року написала мені повідомлення про те, що вона вагітна, і вона сказала: ти перша, з ким я хочу поділитися, тому що ти причасна до цього, ми з тобою дуже довго працювали з програмними свічками, і з мінералами, і я дуже щаслива. Я коли побачила це повідомлення, просто уявіть, перші дні Нового року, і я як побачила, і я була дуже за неї щаслива. Другий мій теплий спогад – це якраз таки перед тим, як виходити на сцену, коли ми виступали на прем'єрі, для багатьох це було вперше, ми дуже сильно переживали, і знаєте, наша п'єса називалася «Вісім жінок». Тобто в нас було два состави, один в нас виступав на прем'єрі, другий вже після нас. Тобто нас було 16 жінок і один чоловік-режисер, і ми готувалися, можете самі уявити, що відбувається на репетиціях, коли 16 жінок. Але не дивлячись на все це, ми настільки, от знаєте, одне одного підтримували. Коли ми стояли, обіймалися, я пам'ятаю, за тією чорною ширмою, і коли ми розуміли, що ось-ось нам потрібно виходити на сцену. До речі, я мала виходити перша, і я дуже сильно переживала, але саме в той момент, коли я от тільки-но вийшла на сцену, я одразу відпустила, мені стало так легко. І оцей такий теплий спогад, коли ми разом всі стали, обійнялися і одне одного налаштовували на вихід на сцену. І третій приємний спогад – це коли влітку я приїхала до своїх батьків, вже з Польщі, приїхала до них вперше за весь час відтоді, як я переїхала, і ми з мамою щоранку влітку вигулювали собаку, ходили з нею на озеро, і цей час для мене дуже цінний і неймовірний. Я дуже сильно люблю своїх батьків. Дякую вам за все. Ваш найкращий експеримент року.
З чим ви експериментували, що робили такого, да, що для вас було це чимось незвичним? В мене мій експеримент – це було просто взяти, почати своє життя з нуля, змінити його, і воно в мене почалось просто з самого початку. Тобто воно в мене перевернулося на всі 180 градусів, і я почала свій новий шлях, про що я абсолютно не шкодую, а навпаки, я щаслива людина. Які цілі варто перенести на наступний рік, да, з тих, які у вас були в минулому році або місяці? Я завжди кажу, що ставте собі не ціль одразу, да, спочатку помрійте, чого ви щиро хочете, і тільки після цього вже ми перетворюємо нашу мрію в реальність. Щодо мене, в моєму випадку всі свої цілі, досягнення мрії я вже зробила, досягла за цей рік все, що я хотіла. Але якщо у вас є щось, що ви вважаєте, що потрібно от зараз не на часі перенести на наступний рік, якщо ви цього щиро хочете, все ж таки я вам раджу не переносити, а пропрацювати детально взагалі це питання, і, скоріш за все, у вас вийде його виповнити саме у цьому році або місяці. Запрошую вас на свій авторський енергетичний курс від мрії до реальності, який побудований повністю на психологічній практиці, де ми разом зможемо з вами це зробити. Який самий цінний подарунок я отримала? Знаєте, мені хочеться тут сказати <laughs> подарунок, який я отримала, в принципі, найцінніший за все своє життя, це моя собака. І я от нещодавно задумувалась, що він вже пів мого життя зі мною. Я його дуже сильно люблю. Але от саме найцінніший подарунок, який я отримала за минулий рік, то мені здається, що все ж таки це підтримка моїх рідних, в особливості моїх батьків. Що б ви зробили по-інакшому і чому? Та, чому вам хотілося це змінити чи переграти якусь ситуацію, історію? Як я вже говорила, що не потрібно жити минулим і ніколи не потрібно шкодувати за щось. Якщо вже так сталося, то так сталося. Ми маємо це лише прийняти, тому що це одна з строк у нашій книзі життя. Ми можемо перегорнути сторінку і йти далі. Звичайно, буває, іноді виникають от думки, от краще б я з цією людиною навіть не знайомилась, навіть не спілкувалась, не зв'язувалась. Але ну так вже сталося, і ми жодну людину не зустрічаємо просто так. Тобто кожна людина, яку ми зустрічаємо у своєму житті, вона є кармічною. Тому особисто я нічого б не змінювала і вам того раджу. Особливо, що стосується минулого року, я вважаю, що я все робила правильно. Хоч десь можна було б це зробити трішки швидше, але якщо я це не зробила швидше, значить мені потрібен був час на це. Які цілі для вас з минулого року або місяця втратили свою актуальність на ваше сьогодні?
В моєму випадку такого немає. Чому? Тому що коли ми чогось бажаємо чи ставимо якусь ціль, ми маємо щиро, дійсно, насправді її хотіти. І не писати у списку, да, там, чи в карті бажань все підряд, а те, що дійсно нам потрібно. Саме це ми і пропрацьовуємо на моєму курсі «Від мрії до реальності». Ми складаємо декілька списків бажань, і це не просто так. І саме тому в нас є ось цей фінальний список, який вже прописують учасники з чистим розумом, розуміючи, що ось це я реально хочу. І вони не впізнають той перший список, який, да, ми пишемо на початку нашого інтенсиву, вони на нього дивляться, дивляться на фінальний і кажуть: боже мій, як я хотів взагалі хотіти це, бажати цього, да, те, що я написав на початку. До речі, цей інтенсив триває майже місяць, тому обов'язково долучайтеся. Це змінює ваше життя і перетворює у реальність всі ваші мрії. Які нові вміння та навички ви придбали за останній рік або місяць? За останній рік, мені здається, що я ще більш впевнено почала йти до своїх мрій, особливо, да, коли ти бачиш результат. Іноді бувають моменти у всіх людей, це нормально, коли ти щось робиш, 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 а результату немає. Тут потрібно вже задатися питанням, да, можливо, змінити підхід, можливо, змінити русло. Знову ж таки, працювати і йти по своїй матриці долі. От саме щодо навичок, у минулому році я вперше сходила на урок співів, поспівати, і я заспівала свою авторську пісню, яка в мене є. Я не співачка, я це записала пісню лише для себе, в задоволення, але коли я прийшла на урок, там потрібно було заспівати якусь пісню, а я не знаю ніяких нічиїх пісень, знаю тільки свою, яку я на той момент записала. Пройшло буквально кілька днів, і я заспівала її, і вона всім дуже сильно сподобалась. Це, можна сказати, моя така нова, можливо, навичка. Непогано співати, і це подобається людям. А всі якісь свої інші навички, мені здається, що я їх ще більше пропрацювала і вдосконалила за минулий рік. Яке своє рішення ви б повторили знову? От щодо мене, мені здається, я би надалі була такою рішучою і розуміла, що можна страхи просто відкинути, тому що це всього-навсього наші страхи. Цього не існує, і налаштовувати себе потрібно позитивно. Як змінилися мої погляди на життя? Дійсно, за минулий рік я трансформувалася духовно дуже сильно, тому я зрозуміла, що потрібно цінувати своє життя. І потрібно жити своє життя, не чиєсь інше, не чиїмось чужими інтересами, не йти з кимось поруч, а жити своє життя, втілювати у реальність свої мрії і жити в задоволення. Які події за минулий рік я згадую з посмішкою?
Я скажу коротко, весь свій 2024 рік я згадую з посмішкою, тому що це був прекрасний, улюблений і мій рік, просто мій. А ви детально пропишіть хоча б 10 подій, які ви реально можете згадати з посмішкою. І якщо там буде більше подій, це взагалі чудово. Кому мені важливо подякувати? Завжди потрібно розуміти і пам'ятати про те, що ми маємо бути вдячні. Вдячні за наше тут і зараз, за наше сьогодні і за все, що ми маємо. Знаходити позитив у дрібничках і радіти дрібничкам, вчитися цьому. В першу чергу, звичайно, я хочу подякувати своїм батькам, своїм рідним, своїй сестрі, які мене дуже сильно підтримували, особливо в цьому році і у всіх моїх починаннях, у всьому, що я роблю. Мої близькі мене підтримують у акторській діяльності, щодо мого блогу абсолютно у всьому, щодо моїх відео на YouTube дивляться абсолютно все, за що я їм дуже сильно вдячна. І от саме моя мама, вона завжди скаже, як є. Тобто вона не... Мені ще подобається те, що, от, наприклад, мої відео вона не оцінює просто як мама, а вона їх оцінює як глядач. Якщо щось не так, вона мені обов'язково про це скаже. Звичайно, я хочу подякувати Всесвіт за нові можливості, за період такого, знаєте, ізобілія, яке було в один дуже потрібний момент мого життя, яке от з'явилося, і це було просто неймовірно. Мені навіть в той момент не вірилось, що все може бути настільки круто. Хочу подякувати також, звичайно, своїй аудиторії, своєму ком'юніті, яке збільшується щодня потрішки на Ютубі, в Інстаграмі, новим людям, тим, хто мене дивиться, і вам також хочу подякувати за те, що ви зараз дивитесь це відео. І, звичайно, подякувати собі за те, яка я сильна, яка я мудра, яка розумна і талановита, і те, що я йду вперед, не дивлячись ні на що. Яка книга або фільм призвела на вас найбільше враження за останній рік? Якщо ми будемо брати до уваги саме останній рік, я можу вам порадити книгу автора Стів Харві «Діяти та думати як переможець». І вона дійсно допомагає от саме трансформуватися і зрозуміти, як нам йти до своєї мрії. Щодо фільму, це, звичайно, не за останній рік, я його дивилася вже дуже давно. Це старий фільм, який називається «Реквієм по мрії», там, де грає Джаред Лето. Прекрасний, але дуже такий, знаєте, тяжкий морально фільм, виходячи з якого можна зробити дуже хороші висновки і зрозуміти, що залежною людиною можна стати в різних ситуаціях, в різному віці. Важливо вміти зупинитися, і це стосується не тільки, да, якихось залежностей таких, да, а й також емоційних. Яка ваша головна перемога і який головний провал за минулий рік? Перемог в мене було багато, я вже їх перечислила безліч під час цього відео. Щодо провалів, от дайте мені подумати.
Ні, я не кажу, що я ідеальна <laughs> людина, але, знаєте, мене час від часу звинувачують у тому, що у своєму блозі в інстаграмі я показую якийсь успішний успіх, що в мене так класно все, але це так і є. Я один з тих небагатьох щирих блогерів, які реально показують життя, яке воно є, яким воно може бути. Тому я для вас приклад того, що реально все, і можна всі свої мрії перетворювати в реальність і жити в своє задоволення, щоб від світу відчувати безумовну любов, щастя і радість. Тому ні, щодо провалів я нічого не можу сказати, в мене їх немає. Які фактори успіху ви можете виділити? Да? Чим ви, можливо, користувалися або що ви десь чули, але ще досі, можливо, не почали робити це у своєму житті або вже робили. Знаєте, ніколи не потрібно нічого ускладнювати, тому що насправді все, що здається нам складним, воно дуже просте. Перший такий фактор успіху – це коли ви маєте якісь задачі, які вам потрібно зробити, розподіліть і зрозумійте, які з цих справ можна зробити протягом 2 хвилин. І зробіть їх в першу чергу, це дуже сильно зекономить ваш час. Друге, це, наприклад, перед вами стоїть якась одна задача, і ви вже не можете її зробити, не хочете, вам лінь, не можете зібратися докупи, тоді розбийте цю задачу на кілька маленьких кроків, наприклад, на 5 кроків. Допустимо, вам потрібно написати, надіслати якийсь звіт. Пропишіть собі маленькими кроками, сісти за стілець, відкрити ноутбук, написати перше речення. І повірте, і вас затягне, і ви сядете, будете робити і зробите все в задоволення. І третє, що є найголовнішим, це вірити в себе, в свої сили і не звертати уваги на якийсь хейт, чи коли хтось намагає вас якимось чином чи принизити, чи зупинити, щоб не робити чогось, що в тебе нічого не вийде. Вірте в себе, йдіть до своєї мрії. І останнє, 30-те питання – це назвіть, пропишіть для себе 3 найкращих рішення, які ви зробили за останній рік. В моєму випадку перше найкраще рішення, яке я прийняла у минулому році, це почати систематично більше і більше знімати на YouTube. Друге, це, звичайно, мій переїзд, який змінив моє життя на всі 180 градусів. І третє рішення, знаєте яке? Це погодитись на менше задля того, щоб потім отримати більше. Зараз поясню, як це спрацювало саме у мене. Одного разу мене запросили на зйомку реклами, але мене запросили туди статисткою. Там була невелика оплата, але бренд великий, всесвітньо відомий, і я вирішила все ж таки спробувати, не дивлячись ні на що. Я приїхала туди, і вийшло так, що там тоді на примірках були присутні замовники, яким я дуже сильно сподобалась, і вони мене Вирішили взяти зіграти в епізоді, і я зіграла. І це мені принесло дуже багато позитивного досвіду, позитивних нових вражень, нових знайомств, ну і, звичайно, фінансова нагорода, куди ж без неї. Якщо ви бажаєте записатись до мене на індивідуальну консультацію таро або психологічну, або на курс від мрії до реальності, я вас запрошую, пишіть мені в інстаграм. Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, TikTok, всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Ще нагадую, що я створила другий YouTube канал із подкастами, куди також вас запрошую. Якщо ви бажаєте підтримати цей канал, ви можете це зробити на картку, яка також вказана в описі. Друзі, величезне вам дякую за перегляд цього відео. Я вас цілую, обіймаю. Любіть себе!